Пану Мельнику.
Слава Україні! Шановна громада, я хочу сказати, що міська рада напередодні майже сорок одним голосом підтримала курс України на євроінтеграцію. І ми в своєму зверненні сказали, що саме головне, ми розуміємо, що перший період буде складно. І ми, ми в більшості очікуємо, знаєте, завжди після виборів чи після підписання, що все стане зразу краще. Поки ми самі не зробимо своїми силами, не буде краще. Але саме головне, чому ми хотіли в Європу, щоб не було такого, як було вчора. Це саме головне. Тому що довгі роки, знаєте, оті я завжди кажу, тридцять третій, тридцять сьомий рік, вони не прийшли безслідно. Суспільство не отримало прививку. І оця прививка, яка би давала, що навіть би якби там, знаєте, який би був би наказ сьогодні, не казали, не шукали крайнього, не повинні вони так робити і бити дітей. Тому що на місці цих дітей могли би бути наші діти, ваші діти, мої діти. Оце саме страшне. І їхні діти, зокрема. Могли бути, вони, вони не знають. І ви, ви бачили вчора, що частина народних депутатів, на, ну, частина народних депутатів вчора і наші, і наші депутати Бондар, і навіть серед їхніх, ви бачили, серед їхніх депутатів вийшли депутати. Тому я думаю, що основний, основне, що сьогодні ми маємо прийняти на цьому народному вічі, це звернення про термінове позачергове зібрання Верховної Ради. І як вчора було сказано, що все-таки ми сподіваємося, що буде сформована нова більшість в Верховній Раді. І ці дії будуть засуджені, тому що хто б що не казав, так з дітьми, коли показали, знаєте, що цю дитину за, вол... за волосся тяне той беркутівець, якому двісті кілограм. Так не повинно бути. Як би, хто б що не казав і як би не було. Тому що в основному там лишилися діти-студенти. І діти тихо, мирно стояли. А ви бачили, коли показували за Верховною Радою в Мар'їнському парку, скільки гопників стояло. І ніхто тих гопників не зачіпав. І вони стояли, і не було там Беркуту, і не було міліції. Я думаю, що саме головне, ми повинні сьогодні вимагати розглянути ці питання. Відповідальні мають бути притягнуті, але що б хто не казав, завтра того полковника чи когось там будуть, що він дав команду. Я думаю, що більшість розуміє, хто дав команду, яким чином це відбувається. Сьогодні, Сьогодні в Києві зібралося десь вже майже двісті тисяч людей. І я думаю, що це, це головна відповідь на це все. Тому я думаю, що сьогодні ми зараз накидаємо рішення нашого народного віче. Я думаю, що або завтра, або післязавтра ми будемо, ми зберемо позачергову міську раду, щоб ще раз також прийняти рішення міської ради, звернутися до Верховної Ради, щоб в терміновому порядку розглянути. Ми засуджуємо такі підходи. І я, ми на сесії міської ради сказали, що ми готові терпіти, ми розуміємо, що декілька років не так просто нам буде. Але ми готові терпіти, але щоб у таких, щоб гідно відносили, щоб поважали людину, щоб були толерантними до іншої думки, щоб навчились думати і слухати думку іншої людини і з повагою до неї ставитись, яка б вона не була, та позиція і та думка. Тому я думаю, що саме головне сьогодні є, є Поділля-центр вже, бачите. Тому я думаю, що саме головне сьогодні, перше, ми повинні підтримати рішення про термінове зібрання Верховної Ради. Хто за таке рішення, я прошу голосувати, підняти руки. Хто за? Дякую, дякую. Ми включимо це до рішення, я думаю, нашого народного віча. Ми завтра чи післязавтра проведемо. Друге питання, я думаю, що завтра, завтра ми зберемо сесію. Я думаю, що друге питання, яке ми повинні сьогодні вимагати, це все-таки розглянути питання про відставку уряду. Тому що це основне питання, яке несе. І ми повинні відповідати. Так? Хто за таке питання? Дякую. Я думаю, що зараз ми зберемо тоді, якщо хто бажаючи. Добре, добре. Тому я думаю, що це основні питання. І саме, і саме головне, я кажу, як ми і вимагали, щоб попри все, як би не було, такого, в принципі, робити не можна. І саме головне, що, знаєте, саме головне, що, наприклад, мені е, неприємно, що знаходяться такі люди серед нас, ну, серед людей, які, які йде з дубінкою і б'є дитину.
І він не думає, що завтра на тому місці може бути його дитина. Так само стояти. І, і, це дуже, і це дуже небезпечно, і це дуже неприємно, я скажу. Тому, тому я думаю, що по, по цьому, по автобусах ми розглянемо зараз ці питання. Слава Україні!
Слава Україні!